Всім привіт! Сьогодні у нас мега безплатка. Такої реально ще не було у нас. Сьогодні у нас 26 грудня. Можете самі побачити, що ми взяли. Зараз холодно і я не знаю як, але по фотографіям видно, що вони виносять на вулицю часто. Ось це все. Але, ну, крім м'яса, звичайно. Ми були там перший раз. До речі, у неї цієї безплатки фудбенка чи не найвищий рейтинг, один з найвищих. Найвища оцінка поставлена по відгуках 5 зірок. Люди виносили, питали, що ти, в принципі, що люди бажають взяти, що їм потрібно, необхідно. І виносили в коробках дуже багато печива, ну, всякого різного хліба дуже багато є цілий ящик з різними хлібобулочними виробами, отакими тартами там до чогось, да, але я навіть не заносив. Певно, треба буде комусь віддати, бо вони отак просто дали, це не то, що ми брали, вони просто отак дали цілими ящиками і все. А всередину не було можливості заходити, щоб вибирати щось собі самому. Ну і я так спитав, чи є в них якесь щось з м'яса. І жінка каже, так. Да, я зараз навіть від себе там щось дам. Я собі не міг уявити, от подивіться. Це з Trader Joe's, дикий лосось, Аляска. Як можете бачити, нічого не приховую. До 27 грудня. Але воно було заморожене, так що воно, якщо поставити в морозилку, певно, вже ближче до закінчення там терміну, хоча термін ще не закінчився, ви бачите, що 27-го. І воно може ще досить довго зберігатися. Далі такий у нас барбекю кат, також з Trader Joe's, свіжий атлантичний лосось, філе з шкірою. От як бачите, з шкірою. Ось такі куски теж до 27-го. Тут у нас курятина. Тут у нас, рахуйте, раз, два, три одинакових, 4 ось такі лососі. Ну і тут те ж саме, просто менше два куски. Ми маємо 4, 5 і ось це шостий. Далі у нас отака соус чорного трюфеля.
Якісь гриби, ну, шампіньйони теж з Trader Joe's. Дуже багато попалося з Trader Joe's. Йогурти, наприклад, от йогурти, то до 28 грудня вони ще мають 2 дні. Їх треба буде, ну, вживати. Ну, але вони є дійсними дати. Так, сир. Сир взагалі до 22 квітня 23 року, щоб там не говорили багато людей, бо багато лише хочуть просто написати комент, хоча він в цьому не розбирається. Можливо, є безплатки, які попадається таке, ну, що є просрочене, але, як бачите, ось такий сир. Далі у нас ще от такий сир, хай вже буде от весь сир. Ну, ось цей до 28 числа потрібно щось з ним зробити. І ці два Whole Foods Market. Бачите. Ось такі кусочки сиру. Отут ще у нас є тофу. Ось цього дали дуже багато, цілий ящик. Cranberry Orange Sauce. Тримати в холодильнику. Ось Остін, Texas виготовляє. Журавлино-апельсиновий. Як бачите, Cranberry Orange Sauce. Їх є раз, два, три, чотири, вісім штук. Бачите, 8 штук. Я не знаю, мені стільки не треба, але дали цілий ящик. Тут у нас є пиріг з морепродуктами, наскільки я розумію. Дві штуки. До 27-го. Так. Ось тут йогурти отакі різні. Різні, з різними смаками. І вишня. Ось такі. Вони сьогодні, от сьогоднішнє число. Наскільки я всі не перевіряв, але, ну, не було можливості вибирати, кажу ж. Ось тут у нас Мексика Organic свіжий базилік. Це типа така піца, ніби такі снечки.
Щось не знаходжу дати. А, ну, лютий, 4 лютого 23 року. Це у нас Safeway. Пиріг з вишнею. Ось таке печиво, дуже смачне, ми його купляли. От не знаю, чи то білий шоколад, чи що то. Ну, дуже смачне печиво, два таких. Таке не пробував, такі як рогалички наші. З маком чи з чим-то. Їх також у нас є 4. А далі таке печиво з шоколадом. 6 штук. Є дві такі. Там є менше, трішки менше по розміру, ну подібні. Ще якесь ось таке печиво. Міні 18 штучок. Ось таких малих, то певно є теж багато, 3 штуки. Тут є якісь такі мафіни. Веган. Ваніла. Ось такі фрукти, яблука. Це у нас диня. До 26-го, прямо до сьогоднішнього числа. Потрібно щось з цим робити. Салат. Сьогодні ось такий нарубаний салат. Там огірок, кукурудза, цибуля, капуста, перець. Ну, от таке. Ну, бутерброди були заморожені, але вони вже от дата дійсно вже закінчується. Тому довго не потримаєш щось таке. Ми, в принципі, би не брали, але тут не могли вибирати самі. Не було можливості вибирати. Памела. Ось це таке для дітей, такі снаки. Бачите, такі наборчики. Ну, така безплатка. Якщо порахувати лише скільки тут ось лосося є. Це, ну, я не очікував. Тут 4 у нас філе курки. All Natural, також Trader Joe's.
Я не очікував, що буде скільки буде риби. А, ось це в нас King Caviar, лососева ікра. Але не думайте, це не з безплатки, це ми купили у руському магазині. Ну, ось так. Така сьогодні безплатка. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про це, чи ви далі вважаєте, що це все просрочена їда, чи я детально все розповів і показав. Ставте ваші лайки, якщо сподобалося, якщо не сподобалося, то дізлайки. Підписуйтесь на канал, кому цікаво про життя в Америці, як вам зйомка новою камерою, як звук взагалі. Якщо підписані, то перевірте, чи ви натиснули на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски, бо це зараз, ну, це вже з якимось часом змінилися трохи алгоритми на Ютубі, і це дуже важливо. До нових зустрічей! Всіх з прийдешніми святами, з Новим роком, миру всім, злагоди, щоб в Україні закінчилась ця війна. Нікому не потрібна. Достатку вам, злагоди, душевного тепла. До нових зустрічей. Всім пока.